Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 5 листопада 2025 року. Я біля дерева вірджинської хурми сорту Brace-2, на якому прищеплені ще пару інших сортів. Листя опало, я хочу коротенько зняти, показати деякі цікаві, можливо, для декого будуть нюанси. Я вже його не один раз показував, але, як я помітив, люди люблять дивитися свіже. Так ось, основний сорт, це основне дерево, це Brace-2. Вірджинська хурма. Вона має таку особливість, що під час дозрівання її плоди майже повністю чорніють. Десь більше, десь менше. Це все один і той же сорт. Щоб ви не подумали, що різні гілки прищеплені. Хто тут прищеплений іншого сорту, так ось це Касандра. Трохи не зовсім передає телефон цей колір плодів, тому що він вже більш насичено помаранчевий. Тут на телефоні, бачу, виглядає жовтим. Касандра — цікавий гібридний сорт, смачний. Плоди, правда, невеликі, принаймні поки що в мене. Є також трошки різної форми, бачите, є як заокруглена. Не фокусується, секундочку. Така більш округла, а є більш з гострими кінчиками плодики. Але це все один і той самий сорт. Так, ну тут іще прищеплена так звана крупна від Волкова, велика від Волкова з Криму. Не знаю, який точно це сорт східної хурми. Так, а відносно Brace-2, знову повертаюся до нього. Хочу знову показати, що цей колір чорний, який іноді практично повністю окрашує весь плід. Бачите, як тут. Він, це не якась хвороба там або щось, це особливість сорту. І це не один цей сорт хурми таки забарвлюється в чорний колір, є інші сорти. І що для мене цікаво, то це якось я не бачу зв'язку між ступенем стиглості і забарвленням. Тому що є чорні плоди повністю тверді ще, є чорні плоди повністю м'які. Є плоди не чорні, а такі світлі. І є серед них такі вже повністю м'які, зрілі, стиглі, а є повністю ще тверді. Тому не знаю, з чим пов'язано, вірніше, чи пов'язано ступінь стиглості із... О, бачите, тут м'який повністю, можна його їсти. Тут майже такого ж кольору, зовсім ще твердий.
Цей повністю твердий. А ось тут вже м'який, можна їсти його. Не знаю, чи пов'язано це з ступенем стиглості, яким чином, скоріше за все, ні. Читав я у закордонних джерелах, що деякі сорти вірджинської хурми, а можливо і деякої іншої, тому що є такі ж самі і східні сорти, курогакі, наприклад, або наша ж гібридна чучупака, то вони, ну кажу, в закордонних джерелах було вказано, що почорніння плодів воно пов'язано із низькою температурою і високою вологістю під час дозрівання. Ну, у нас, по суті, воно так і є, але чомусь не всі плоди так себе поводять, принаймні на цьому сорті. Бачите, тут на цій гілці вони майже немає чорних. А там уже, може ще й від освітлення, бо там, де більше чорних, це було у затінку з північного боку дерева. Можливо, ще це зіграло свою роль. Хоча, з іншого боку, є такі моменти, що, о, бачите, де листочок був, ніби затінок був, але там плід навпаки не чорний, а світліший, в тому місці, де листочок його прикривав. Тому не знаю причини, не знаю, як пояснити, просто показую, фіксую таку особливість. Вона смачна, дуже смачна, досить велика, як для вірджинської. Минулий сезон були там і 80 грамів плоди, можливо, навіть деякі більше, цього сезону не важив. Але вона достойна, щоб її вирощувати. Дуже виглядає екзотично і незвично. Чорні, а також жовті, а також червонуваті плоди на одному дереві. А якщо ще нащепити різні сорти, інші, то взагалі цікаво виглядає. Я чекаю, коли інші гілки також ще розростуться. Тут є прищеплений ще один сорт цього року, не мав плодів. Можливо, ще щось до нього дощеплю, то буде також багатосортове дерево, таке цікавеньке. Ну, на цьому з вами прощаюся на зараз. Хай Бог благословить всіх. Успіхів, гарної погоди, гарних врожаїв. Головне – перемоги Україні та й миру всім нам. На все добре.